Вітаю, мої золотенькі! Сьогодні у нас понеділок, початок нового робочого тижня. Ми з вами традиційно робимо прогноз на цей тиждень з 13 по 19 січня. Обов'язково залишайте свої вподобайки, пишіть у коментарях свої загальні запитання, будемо дивитися, будемо розбиратися. І давайте подивимося з сьогоднішньої доби, так, понеділок, 13 січня, що чекатиме нашу країну на цю добу. Понеділок, 13 січня. Багато маніпулювання від ворога буде навколо води, якось дуже багато руху, пересування навколо і близько місцевостей, пов'язаних з водою. Там, як наче може щось відпрацьовувати, гучності якісь можуть бути, захист може працювати, та ці провокації можуть дати ситуації, які можуть ускладнитися, так? Тобто якісь складнощі ми можемо мати по роботі захисту, але достатньо активна ситуація на сьогоднішню добу, так? Форс-мажорні речі можуть бути, тобто поточнили, що саме може бути складно, якісь форс-мажори по відпрацюванням, тому треба дуже уважно відноситися до попереджень і більше темний період доби. Вівторок, 14 січня, давайте подивимося. Вівторок, 14 січня, що чекає нашу країну, які енергії йдуть, напруга, гучність, вогонь ідуть мені місця, пов'язані з навчанням, релігійні місця, відпрацювання захисту також можливе. І дуже багато тривожності можуть підняти навколо місць, пов'язаних з обороною, дисципліною. Так, це можуть бути якісь військові об'єкти, там може відпрацьовувати захист. От, та часткова втрата ресурсів все ж таки можлива. Також зверніть, будь ласка, увагу на високі будинки, тому що мені йдуть циклічні повторювані події. Це високий будинок, можливо, там, де надається допомога, можуть бути наслідкові ситуації. Середа, давайте подивимося. Середа, темний період доби, середа. Захист може відпрацьовувати навколо інфраструктурних об'єктів, місця, пов'язані з транспортом. І мені йде частково можлива втрата ресурсозабезпечення, так, більше працюватиме захист все-таки. Четвер, дивимося, четвер, що чекає нас у четвер? Активні польоти, робота захисту, плани у ворога, вони не змінюються, так, і вони будуть намагатися атакувати все-таки. Наслідкові енергії йдуть. І мені йде масова активність, тобто дуже багато може бути руху, може бути масові тривоги або більшість областей буде в тривозі, тому необхідно бути досить уважними. П'ятниця. П'ятниця.
П'ятниця. Ситуація триватиме, активність продовжуватиметься в п'ятницю, так? І мені йде знову ж таки масова активність і більше напруги йде над місцями, пов'язаними з відпочинком, великі збирання людей, це можуть бути торгові центри, необхідно бути теж дуже пильними. Субота. Субота несе нам темний період доби відпрацювання захисту та місця, пов'язані з кордонами лінії зіткнення, там можуть бути підвищення такої активності, так? От, там може бути більш гучніше субота, так? І неділя, останній день тижня, ми будемо підтримувати ситуацію, можуть бути тривоги затягнені, довгі. От, в неділю ми будемо спостерігати активність, яка може бути, але ситуацію, як наче в неділю, будуть більш тримати, тобто буде більш відпрацьовувати захист та захисні системи, так, вони будуть, в принципі, справлятися на цьому тижні. Давайте подивимося на цьому тижні. Так, форс-мажорні ситуації і наслідкові речі можливі, тому дуже важливо спостерігати за тим, що відбувається. Мені дуже сильно фонить високий будинок. Дуже високий будинок. Необхідно бути спостережливими, реагувати на повітряні попередження, тому що можуть бути наслідки, які дуже сильно відобразяться на нашому з вами стані.